Вітаємо вас, малята!
Привіт, друзі!
Послухайте віршика. Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят. Мене з водою милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває?
А дійсно, хто вмиває сонечко? Я сам вмиваюся.
Ти, пухнастику, у нас молодець. І сьогодні я пропоную разом з дітками вчитися дбати про своє здоров'я, берегти та зміцнювати його. Щоб бути здоровим, треба дотримуватися правил гігієни. З чого розпочинається вона? Так, з умивання обличчя, рук, тіла та ранкової гімнастики.
Народна мудрість каже, гігієна запорука здоров'я.
Молодець, пухнастику. Тож чистота потрібна, щоб перемагати небезпечних ворогів людини, збудників хвороб, бактерій. Цих мікробів дуже багато в воді та в ґрунті.
Мікроби потрапляють до нашого організму з брудних рук та викликають різні захворювання. Мікроби – це дуже маленькі організми, які живуть у бруді, під нігтями та на немитих предметах. А значить, брудні руки, обличчя, тіло та одяг – це для них місце проживання. Вони дуже люблять замазур та бруднуль. Мікроби дуже маленькі, і побачити їх можна лише у мікроскоп.
Протягом дня ми торкаємося багатьох предметів, і на наших руках накопичується бруд. Він є скрізь. І на дверних ручках, на гаджетах, на іграшках. А саме через брудні руки мікроби потрапляють у наш організм. Отже, щоб бути здоровим, треба щодня бути чистим та охайним. Відгадайте назви предметів, які допомагають дотримуватися правил особистої гігієни. Зуби є, а рота немає. Що це?
Це грібінець.
Молодці. Наступне. Гладеньке, запашненьке, миє чистенько. Треба, щоб у кожного було. Що це, малята? Як ви гадаєте?
Це мило.
Ручки і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка, вичищає зубки.
Зубна щітка.
Після ванни, після душу вас обійме і просушить.
Рушник.
Щоб бути здоровими, цими предметами необхідно користуватися кожного дня. А тепер, малята, погляньте на картинку, виберіть та закріпіть предмети, які необхідно для нашої гігієни.
Це рушничок, мило, гребінець, зубна щітка, зубна паста, ножиці та серветки. Які ж ми молодці з малятами!
А вже ж, ти з малятами молодці. Тож пропоную закріпити ще раз правила особистої гігієни. Руки потрібно мити перед їжею, після туалету та прогулянки. Щоранку і щовечора приймати душ. Щодня вмиватися.
Потрібно чистити зуби двічі на день, зранку та ввечері перед сном. Не забувати мити голову, слідкувати за тим, щоб ваша зачіска була красивою та охайною. Слідкувати потрібно за своїми нігтями. Стежити за чистотою свого одягу та взуття.
Тож, дорогі наші малята, мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице.
Це здоров'я принесе.